Так. Всім привіт, з вами Турбо Єнот. Там Дімочка йде. Так.
Видиш, Роман?
Що?
А раніше, типу, там якийсь поїзд їде, він дуже часто їздить. Але я не знаю, куди він їде.
Коротше. Ей.
І там що стоїть.
І сьогодні ми палимо вечірній вогонь.
Роман тащить я.
Що?
І Роман тащить я.
Що що?
І Роман тащить ящик.
А, вот. У мене вже рука, кстати, змучилась.
Я вже трьома пальцями тримаю.
Ладно. Коротше. Ми палимо вогонь вечірній, так. Чисто. Холодно, блядь. Так, Діма тільки що стукнув.
Де вогонь? Дем'ян! Де вогонь?
Діма тільки що стукнув палку об мій ящик, такий йоп.
То не я, йо.
Ні, все горить. То взагалі здалека вогня не видно. Здалека вогня взагалі не видно.
Коротше, вогонь я, я пропоную е, зробити експеримент.
Коротше, ми майже розібрали ящик той мій на дошки.
Я подер.
От вогні.
Єблан!
Це наш, так якби як така яма для вогня.
Іди нахуй!
От.
Бля, та, е, мене в кадр, сука.
От, кстати, тут ще Дем'ян.
Вогник, вогник, жарко, жарко, блядь. Е, вогник, вогник. Можеш сюди поставити? Але тут треба якось так поставити, щоб не в'їбало.
Якось так не вийде.
Щоб не в'їбало внука.
А то так, на жаль,
Бачиш, у тебе є один цвях?
нема, якби був.
Буду.
Бля...
Ти що, їблан? Все, пос- е, став скрита зйомка.
Санта Фруфа.
Тільки не забудь про свій телефон.
Блять. Я думаю, я не забуду. Блять.
Мама, ти точно не забудеш, бо ми ще в тебе маємо йти.
Йому якщо що мама подзвонить.
Сука, що ж ти?
Так, їб.
Все, все, все.
Все, ось так?
Головне, не скакайте.
Ой, ба... Поставка. Поставка элементов. Папа, где наши элементы? Пошел нахуй. Папа, где наши элементы? Пошел нахуй. Коли Захарій прийде, буде весело. А тобі сьогодні будуть робити укольчик?
То все.
А, все? Ти вже не будеш наркоманом?
Я.
Був наркоманом.
Іва, що ти твориш?
Просто накрий, бо воно не розломлюється.
Ну як не розломлюється? Не чіпай!
Лозина.
Не чіпай, Діма, ти кадр спортив, блядь.
У мене один кусок на три вийшло поділити. Чисто через те, що повезло.
Добре, тут не ламати, щоб телефон ще упав.
Що тут є?
Не знаю, понос. Напевно. Та напевно понос. <laughs>
Ні, типа якось багато мигало.
Оце іменно. А ось це вже страшно. Пожарна, поліцейська, е, ще й плюс, е, ну.
Швидка.
Так, кстати, скоріше.
Що сталося?
Так, стій.
Там швидка, сто процентів поліція.
Поліція точно є.
Та?
І що?
То, вот, поїхав сюди швидка, я побачив. Туди, туди, туди все їде.
Їде сюди, їде сюди. Якщо що, то що робити?
Так то точно не до нас.
А якщо що, то що?
А воно приближається.
Ну, знімай. Знімай, знімай, знімай. Що таке?
Я не можу поняти.
Літа Сан, е, Сан Андрес.
Швидка, поліція і пожар.
Що робити?
Там поліція, там поліція.
Чекайте.
Раз, два.
Чекай, якщо сюди їдуть, то що?
Вони точно не сюди.
Якщо?
Якщо е, туш, тушим, тушим.
Не знаю. А може пожар якийсь?
Ну не зараз.
Пожежа? Ви бачите щось?
Може. Так то може не видно.
Ні, то в смислі. Ну там поліція, бачиш? І пожарна.
Ладно, ми закінчуємо.
Там може бути пограбування.
Закінчується відео, якщо що.
Може бути пограбування.
Почнемо.